Побачення.
Доброго дня! Сьогодні на майданчику Планета Авто в місті Києві був проданий автомобіль в розстрочку MAZDA три. Покупець е, погодився залишити нам свій відгук.
Добрий день, мене звати Олександр.
Е, Олександр, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
А, знаєте, таке двояке уявлення. З однієї сторони, коли приїхали саме на цей майданчик, дуже сподобався е, підхід до нас як до клієнта. Показали машини, ми переглядали декілька варіантів. В цілому, в цілому все добре. Е, стосовно поганих сторін, це е, проблема з онлайн-оформленням. Тобто це дуже поганий зворотній зв'язок навіть на гарячій лінії. Тобто, щоб можна було б трошки поліпшити, це посадити реально живого оператора, котрий відповідав би на дзвінки одразу.
Е, Скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою авто?
Ну, в цілому, враховуючи, що це моя перша машина, то так, я, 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 я задоволений саме машиною, але трошки розчарований сервісом.
Е, Як швидко ви придбали автомобіль після, після внесення авансу? По часу.
Е, пройшло менше двадцяти чотирьох годин, але це було е, дуже наполегливо з нашої сторони. Ми дуже багато разів дзвонили до самого головного офісу і за допомогою е, Володимира, котрий є тут керуючим чи головним на цій площадці, за, за його допомогою ми оформили це, це швидко. Я думаю, що без нього, без нього це було б, напевно, з тиждень, а можливо навіть і півтора.
А скільки варіантів авто ви розглядали на сайті?
Чотири варіанти ми розглядали.
Що б ви покр- по- порекомендували тим, хто хоче наважитись купити авто на Планета Авто?
М-м- готуватись до <laughs> поганого зворотнього зв'язку на сайті. А так, в цілому, стосовно всього іншого, все добре. Ось стосовно зворотнього зв'язку і взагалі навіть того ж самого бота, коли воно все лагає раз через раз, тут я думаю, що зі сторони компанії треба покращувати цей момент.
Так, що б ви конкретно порекомендували би Планета Авто для покращення сервісу?
сто відсотків покращити зворотній зв'язок, підлатати бота і посадити декілька живих менеджерів, котрі би відповідали на дзвінки, а не перекидували би на те, що ми вас перенаберемо. Бо іноді до цього моменту ми вас перенаберемо, проходило дві, три або і чотири години, і це не дуже, як на мене, коректно, коли клієнт чекає на дзвінок, а не компанія чекає на дзвінок клієнта.
Дякую.
І вам дякую.